Вітаю всіх на каналі Фазенда. На календарі перше березня і ми починаємо сіяти перець. Цього року буду сіяти таке насіння перцю. Перець Хаскі еф один, професійне насіння нідерландської фірми, дуже ранній високоврожайний гібрид. Його стиглість наступає на п'ятдесятий-п'ятдесят п'ятий день. І також червоний товстошкірий перець Геркулес еф один. Також дуже гарний гібрид е, голландської фірми Сингента. Сіяти я буду перець в ось такі таблетки. Розкладаю їх у піддон та заливаю водою, щоб вони стали бочечками, набралися води. Доки наші таблетки набухають, ми підготуємо насіння. Попередньо його замочимо на дві години у теплій воді. Звичайно, можна цього і не робити, а розкладати вже у таблетки насіння сухе. Але для того, щоб перець зійшов швидше, я його замочую на дві години в тепленькій воді, оскільки всім відомий факт, що перець може сходити від чотирьох днів і навіть до чотирнадцяти, тож ми замочуємо. Минуло двадцять хвилин і наші таблетки вже набралися води. Тепер я їх розклала у піддон відповідно до кількості насінин кожного сорту і підписала ось таким чином. Минуло дві години, насіння, яке ми замочили раніше, викладаємо на паперові серветки для того, щоб воно обсохло для зручності висіву у наші торф'яні таблетки. Тепер маркером роблю заглиблення в п'ять міліметрів посеред кожної торф'яної таблетки. І викладаю насіння в заглиблення кожної торф'яної таблетки. Коли насіння в таблетки розкладено, то присипаю їх ґрунтом. Насіння висіяне, і тепер ми накриваємо його плівкою і ставимо під світлодіодні лампи при температурі двадцять сім градусів.
Поруч з перцем, ліворуч від нього, стоять ось мої вже пророщені катарантуси, а праворуч у лотках редиска. Як я їх сіяла, можете переглянути відео на моєму каналі. Повертаємося до перцю. Запам'ятайте, чим вища температура, тим швидше насіння перцю зійде. І навпаки, чим менша температура, тим перець буде сходити удвічі довше. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео пророщування та росту наших перчинок. Сіймо, все буде добре, до нових зустрічей!